Традиційно щороку вихованці творчого центру «Біла акація» колядують Одесою та збирають кошти на благодійність. Цей рік також не став виключенням. Щоб назбирати гроші, колядники, як справжні одесити, запропонували співробітникам сервісного центру М В С купити козу.
Треба нам козу продати, щоб світом мандрувати, щоб грошей назбирати, хлопцям дрони, щоб купить. Ми гривночки збираєм, доброчинність розвиваєм, і козляток ми придбаєм у наступний рік.
Для нас важливо, що ми чуємо тепло від дітей. Ми з ними співпрацюємо вже шостий рік, я вже казала. Ми на базі їх палацу робили окопні свічки, приймали участь у благодійних ярмарках. І сьогодні хочу відзначити, що сьогодні Всемирний день подяки. Тому діти дякують і співробітники сервісних центрів З С У за те, що ми маємо можливість бачити цей виступ.
Якщо в минулому році діти співали пісні про незламність українців під час блекаутів, то сьогоднішній репертуар коляди поповнився словами подяки нашим захисникам, фразами з відомих українських телеграм-каналів та історіями про всіх, хто наближає Україну до перемоги.
Одеса волонтерить, волонтерить вся земля, навіть юний українець проклинає москаля. Вся Одеса волонтерить і зміцняє сили дух, навіть юні одесити підхопили добрий рух.
Ми ж одесити, ми завжди робимо щось трошки з ізюмом, так, щоб було смачненько. Ми бачимо, ми знаємо репертуар, який сьогодні підхоплює вся Україна. Ми в телеграм-каналах проводимо багато часу. Ви помітили, що да, там і Ванька ми трошки згадали, тому що наші традиції повинні бути сучасними.
Через складні умови війни репетиції проходили в бомбосховищах, пунктах незламності та іноді дистанційно. Проте це того було варто, кажуть колядники та згадують, як люди зі сльозами на очах дякували їм за святковий настрій.
Ми бачили ось ці емоції е, воєнних, які дивилися, і в них теж сльози були на очах. І ми думали, дякуємо, що ми зараз можемо зібратися і зараз можемо колядувати саме для вас.
Дякуємо всім нашим захисникам. Дякуємо дуже.
Коли люди просто плакали і обіймали, і коли одна жіночка каже, мій син прийшов поранений, дуже поранений, він каліка.
Але я вам дякую, діти, за те, що ви відроджуєте наші народні традиції українські. Це дуже дорого стоїть.
Зазвичай вихованці «Білої акації» віддавали кошти з щорічної коляди важкохворим дітям. Проте цього року маленькі артисти вирішили змінити напрямок допомоги та передати назбирані кошти одеситці, яка постраждала внаслідок ворожої атаки по Одесі напередодні Нового року.
Цьогоріч діти прийняли рішення таке, що вони будуть збирати постраждалому співробітнику дитячого закладу. Вона працює кухаркою, в неї пошкоджена квартира, і наразі вона лікується в лікарні, у неї дуже тяжкі пошкодження.